Не можу не засняти. Вчора знімала братца. Був, блін, на голові, як у дурного на хаті, хейтера. Е, не накрашена, да, не нафарбована, втомлена, з Кривбасу. Зараз покажу свою сестру двоюрідну. Ось вона прийшла підтримати. А ти пам'ятаєш, як я тебе в коляскі?
Не помню, я в коляске була.
<laughs> Ти в коляскі була, як я тобі а робила, ні? То це є моя двоюрідна сестра. Це мої тітки, вже вдома викладу, викладу всі відео. Мої тітки донька. Вчора був її син, а сьогодні донька. Підтримали, дякую за те, що прибули в гості, щоб побачити. Знайшли час для мене. Е, донька моєї тітки прийшла не одна. <laughs> Вона прийшла, може, е, знайду сьогодні нову підписницю, може. Сьогодні одна підписниця до мене в Ютубі підійшла, може, це буде новою підписницею.
Конечно.
Звуть Аня. Також знайшла час. Ні, в неї мала дитина вдома. Чоловік каже, чим годувати? Вона каже, суміш треба дати чотири ложки. Я говорю, головне, що не в руки, знаєте. <laughs> Посміялися. Да, Світік? Коли ми бачились з тобою останній раз?
Ой, я не помню.
Ну,
Вообще дуже давно. Я не помню коли.
я не пам'ятаю.
Я не помню.
Багато років назад було. На, наверно, на похоронах тільки.
Наверно, дядька Павла.
А у дядька Павла не була, у дядька Петра.
Ну, тоді дядька Петра, да.
То багато років назад було. Але бачите, рідню побачила. Є плюси з виставок. Бачиш рідню, забираєш там титула, рвеш, преш, красотки. На, ще раз. Родичів, сестра. Мене ще з тобою схожі трошки, да? Якісь такі.
Ну, щось якісь родичі, наверно.
<laughs>